За останній час кількість звернень за правовою допомогою до нашої редакції суттєво збільшилась. Багато хто запитує про законність зупинки поліцейськими громадян на вулиці чи водіїв при керуванні ними транспортними засобами задля перевірки документів та отримання ваших персональних даних з наступною передачею їх третім особам. Закон України про національну поліцію дає чітку відповідь на питання, коли і за яких умов поліцейський може перевіряти ваші документи. По-перше, запам'ятайте, відповідно до частини 3 статті 18 вказаного закону, звертаючись до особи, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Ми радимо вам записати дані поліцейського, що вас зупинив і щось вимагає, чи задиктувати на телефон, оскільки ручки під рукою може не виявитись, а знімати чи фотографувати своє посвідчення поліцейський вам не дасть. Ви запитаєте, чому не можна фотографувати посвідчення поліцейського? Поліцейські кажуть, що таке право громадянина прямо не передбачено законом, але, скоріш за все, поліцейські, що порушують ваші права, не хочуть прославитись в інтернеті. По-друге, чи має право поліцейський перевіряти ваші документи, коли йому заманеться, і передавати ваші дані третім особам? Відповідно до статті 32 «Перевірка документів особи» того ж закону, поліцейський не може просто так перевірити ваші документи. Зазначена стаття говорить, що перевірка документів можлива тільки в наступних випадках. Перше, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Друге, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. А отже, якщо поліцейський вимагає ваші документи з метою отримання ваших персональних даних поза вказаним переліком випадків, ви маєте повне право не надавати ні свої документи, ні свої персональні дані. Вимагайте від поліцейського посилання на конкретну норму закону. Говорячи ще простіше, якщо ви просто гуляєте з родиною, йдете на роботу чи з роботи, керуєте своїм авто, поліцейський не має права вас просто зупиняти, перевіряти ваші документи, отримувати ваші персональні дані та передавати їх комусь. Важливо!
У випадку, якщо особи, які вас зупинили і вимагають ваші документи, персональні дані, посилаються на заходи правового режиму воєнного стану, передбачені під пунктом 7 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, зверніть їх увагу, що відповідно до вказаного нормативно-правового акту перевірка документів може здійснюватись виключно уповноваженою особою. Уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Це означає, що на відповідній території або відповідному місці може бути призначений комендант, який і може вповноважити інших осіб на перевірку документів. Інформація про призначення в Кривому Розі відповідного коменданта і вповноваження ним інших осіб на перевірку документів на сьогоднішній момент в нас відсутня, відтак не підтверджена. Є додаткові питання? Пишіть чи дзвоніть нашій редакції На часі або мені особисто. Наше завдання – допомога вам та надання якісної інформації та важливих знань. Ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтесь на На часі, бо це на часі.